Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
У Берліні розпочалися перемовини між Україною та американською делегацією. Американські переговорники Стів Віткофф і Джаред Кушнер наполягають на тому, щоб Україна погодилася відмовитися від Донбасу. Водночас для Зеленського така умова залишається червоною лінією. Про це повідомляє агентство A F P з посиланням на власні джерела. Що відомо про умову віддати Донбас? У Москві напередодні переговорів заявили, що без відмови України від курсу на вступ до НАТО мирних домовленостей не буде. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков назвав нейтральний статус України одним із ключових елементів можливих угод і предметом окремого обговорення. Водночас у Берліні лунають сигнали про можливість діалогу на основі частини українських пропозицій. Зокрема, міністр закордонних справ Німеччини Йохан Вадефуль в ефірі Deutschlandfunk прокоментував заяви Зеленського щодо можливої готовності відмовитися від членства в НАТО. Якщо це пропозиції України, то Росія може прийняти цю позицію, але ми й надалі робитимемо все можливе, щоб Україна змогла досягти найкращої переговорної позиції, наголосив Вадефуль. Рівень підтримки президента С Ш А Дональда Трампа різко падає. Навіть республіканці з часом можуть перестати бути до нього прихильними. Погіршує ситуацію скандальна справа Джефрі Епштейна. Про це розповів дипломат, колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко, зауваживши, що згодом можуть з'явитись нові факти про Трампа. Тим часом американське суспільство так вже на голках. Яка тема скоро вибухне в С Ш А? За словами дипломата, переважну більшість у Конгресі С Ш А посідають республіканці. Саме вони мовчать та закривають очі на все, що робить Трамп. Однак на Трампа чекають величезні проблеми, і саме тоді ця монобільшість почне тріщати, наголосив він. Зараз підтримка президента С Ш А досягла антирекорду – лише тридцять п'ять відсотків, враховуючи, що ще не пройшов рік відтоді, як він обійняв посаду. Зазвичай навіть ті президенти, які вже покидали пост, мали від сорока відсотків підтримки. Крім того, ніхто не знає, яких обертів набере справа Джефрі Епштейна. З ним Трамп бачився у дві тисячі сімнадцятому році, коли вже був президентом, хоча заперечував це. Огризко зазначив, що в американців і так вже кипить. Якщо ж назовні вийдуть нові скандальні деталі, пов'язані з Трампом, буде ще гірше. Дипломат додав, що для того, щоб відвернути увагу американців, Трамп може зробити кілька кроків. Наприклад, розпочати війну проти Венесуели, щоб заявити про перемогу, або ж навіть почати говорити про інопланетян. Саме тому президент С Ш А зараз не в найкращому становищі. Про це свідчить і його стан. Зараз часто можна побачити, як він нервує та говорить дивні речі.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.